Всім привіт! З вами Stasik Slaym, і зараз я знімаю летсплей по Minecraft на сервері Justmine. Це є лаунчер, його можна скачати в інтернеті. Я залишу ссылку на цей сайт, ну, як то по-українськи сказати, коротше, я буду знімати менше 10 хвилин. Ай, лаги. Бо в мене бандікам і, ну, в мене немає ліцензії, тому я так граю. Лаги, блін. На цьому сервері, ну і не дуже популярний цей український сервер. Тут є моди Industrial Craft. Так, чому вони в мене не працюють? Ай, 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 ай. У мене ноутбук. Майже ніхто не знімає на ноутбуці. То тільки я такий, то що знімає. І мене лагає. Чекайте, я зараз, до мене дзвонять. Так, ну що ж, я тут і я поговорив, там до мене дзвонили по телефону. Так, значить, продовжимо. Що я буду робити на цьому сервері? Ми будемо виживати, ну, то типу як туторіали, але і летсплей, і туторіали. Ми тут будемо, я всякі крафти буду показувати. В принципі, я і тут собі відкрив, бо я всіх крафтів не знаю з Industrial Craft. Я тут собі... Це такий сайт прикольний. Я скину ссылку в описанні чи як. Ну, тут всі крафти, от дивіться, наприклад, ви не знаєте, як оце крафтиться, нажимаєте, <clears throat> і воно вам тут висвічує. Це дуже класний сайт. Щоб назад, просто нажимаєте сюди. Так, продовжимо. У мене тут є МФЕ, Батбокс, генератор, електропічка, далі компресор, утилізатор і подрібнювач. Так, треба батарейку зарядити. Воно заряджається. Поки що ніч. Так. Все, батарейка зарядилась. Можна її ставити в сундучок. Я завжди собі тут всі батарейки тримаю, щоб не губитись і не шукати.
Так. Ну, я вам скажу, прикольний сервер. Мене так лагає, бо в мене взагалі плавно йде. Все, як має бути, 50, ну деколи 50 FPS, зараз в мене, ой господи, 15 FPS максимум буде. Ай, лаги. Бо тому що я знімаю і бандікам, ну, це така програма, то що всі знають. У мене щоб щось з фрапсом погано йде. Я пробую знімати, на мене тільки 28 секунд йде. Так. Що мені робити зараз? Давайте зберемо все звідси. Я якраз три алмазика знайшов. Так, уран. Я дуже багато знайшов. Урановий стержень я зробив. Кусачки. Так. Для чого кусачки? Фіг його знає. Ні, я знаю, що для чого такі ті кусачки. Так, давайте зараз зробимо ще одну сонячну панель, щоб нам більше в день йшло тих енергії. Значить, щоб зробити то. Ага, все понятно, зараз зробимо. Дивимося, чи в нас є ті. О, є. Що нам ще треба? Ага, сталь. Де в нас сталь? Ось сталь і редстоун. Так? Так. Редстоун. Нам треба. Ой, мені не вистачить. Так. Берем, берем, берем. Робимо. О, як назло. Нема ще й гуми. А, ні, є, є. Фух, слава Богу. Так. Робимо. А ні, чекай. Ми ж будемо економити. Якщо я так думаю. А, то не економити, то. Так само. Так. Викладаємо в такому порядку. Далі кладемо посередині сталь. І збоку два редстоуна. Получаємо дві електросхеми. Так, дві електросхеми. Нам треба три скла. Коровка, привіт. Так. Нам треба переплавити три піска. Де в нас пісок? Во.
Три. Кладемо в пічку. Далі нам треба дає вугілля. Нам треба три вугілля. І покласти в подрібнювач. Так, подрібнювач. Воно що, само? А, у нас ще залишилась енергія. Так, візьмемо акумулятор на всякий случай. Поставимо його тут. І щоб в нас було повністю та. Що нам ще треба? Генератор. Ой, блін, генератор. А, то в принципі легко. Я вже забув, як акумулятор робити. А, акумулятор, точно. Так. Нам треба олов'яні слитки. 4. Так, 4. 4 олов'яних слитка, 2 редстоуна і один той. Кладаємо в такому порядку. Забираємо розряджений акумулятор. Нам треба зараз зробити механізм. Так, і що нам ще треба? Чекай. Ага, і пічку, звичайно. Ну, пічку то <laughs> саме найлегше. Так що без проблем ви її зробите. Час вже закінчується майже. Ой, блін. Що я беру? Давай скорше, бо зараз час вийде. Ще й так лагає. Так, давайте зараз скоро зробимо. Ось так. Все, генератор зроблений. Забираємо скло і вугільний порошок. Все, робимо генератор. Там тут внизу генератор. Ой, тобто робимо сонячну панель. Там тут дві електросхеми. От так, здається, ні, не так скло. Ось так скло. І ось так вугільний порошок. У нас получається сонячна панель. Фух. Ставимо її ось тут. Так. Все. Ай-яй-яй, як глюч. Давайте.
Ось так. Фух, все. Ми зробили сонячну панель. І всім па-па, з вами був Stasik Slaym. Підписуйтеся на мій канал, ставте коментарі. Ця серія буде називатись "Робимо сонячну панель". І всім успіхів, всім па-па.